Привіт, мої маленькі друзі! Ласкаво просимо у наш чарівний світ. Сьогодні ми вирушимо у дивовижну подорож, щоб потоваришувати з однією дуже важливою та веселою цифрою. Вона завжди любить, коли всього по дві. Приготуйтеся до пригод, адже попереду на нас чекає знайомство з цифрою 2. Погляньте, хто це. Це наша весела двійка. Вона так любить, коли всього по дві. У двійки є дві кульки. Дві кульки для веселої гри. Раз і два. Ой, погляньте, під деревом лежать два смачних яблучка. Одне яблучко і ще одне. Разом два. У двійки є два черевички, щоб гуляти по доріжці. Ніжка раз і ніжка два. У цьому полі ростуть дві чарівні квіточки. Для кожної бджілки є своя квіточка. Молодці, малята! Ми так весело провели час із нашою двійкою. А тепер давайте пограємо в гру. Допоможіть мені знайти всі предмети, яких по дві. Молодці! Це дві рибки. А ще? Так, це дві синіх рукавички. Ви справжні розумники. А тепер наступна картинка: знайди всі предмети, яких по дві. Вірно, це ж дві синіх пташки. А ще знайдеш? Молодці, це дві червоні машинки. Граємо далі. Яких предметів по двоє? Так, вірно, це два синіх олівця. А кого ще двоє? Молодці, це ж дві жовті качечки. Тепер ви точно знаєте цифру 2. До наступної зустрічі!